Ми вибираємо, які колготки.
Які колготки найкраще до...
Най не видно на них.
Купила собі отакі от сережки в Зарі, шубку коротеньку, джинси. Не втрималася, поміряла які сережки. Ось такий набір. два на два двадцять. Зараз я прийшла в ейч енд ем.
Не.
Don't judge me.
Я там купила декору багато, ще купила смітничок.
I just wish you knew.
Так, друзі, показую вам осінній образ.
That's just like you.
Один з осінніх образів. шістдесят на метр вісімдесят. Ми, ми зараз в Іринки, покажи Ксенію нашу. О, покажи свого песика, він такий, ой, дивися.
Красотка наша. І який в нас Дениско.
Дивись. Ірина купила собі, так, Ірина купила собі дуже гарне плаття в Зарі, дуже красиве.
Денисик малесенький. Дені.
Але в грудях е, тріш, трошечки за відвертий виріз і
Дені Денисик.
І ми робимо її look of the day.
Нам треба було спочатку зазняти без, а потім е, з мережевою.
просто пришили мережевку, так, щоб це.
Та, Томка нас вміє то все гарно виконувати.
Тепер будеш міряти, чи воно тобі, чи воно добре, знаєш, сидить на грудях.
Угу. А зараз поміряємо.
Твоє плаття буде неповториме.
З твоєю фігурою воно не може бути інакше.
Все.
Але пробуй через голову.
Так, у нас ще тут багато колготочків.
Дивись,
<laughs> Будемо вибирати, що за колготки.
Ірка, але пробуй через голову, через себе не, не, не цей.
Угу. Візьми мені обріж ті от ще шнурівочки, бо мені завжди всякі шнурівки.
Юрка, ходи сюди, глянь.
І одне вушко.
Привіт, привіт.
І одне вушко. Боже, яке воно файне, подивися.
Такого не будеш на вішак вішати?
Такий файний, я не можу.
Дуже гарно.
Що такі малюсенькі?
Але в нього щось одне вушко. А в когось були такі, щось в нього одне вушко тільки стоїть.
Та мені здається, що то так має бути.
А воно, воно ще встане чи вже не встане? Ірка, мене заблокують
На,
Та не дуй на
пісню.
нас в родині завжди все стає.
нього.
Музика дуже.
Так, Іриночка.
Вірки, до речі,
Колготи бежеві в сіточку.
ми вибираємо, які колготки їй.
Які колготки найкраще до
Ай, не видно на них.
До...
чорного платічка?
Ну, ми знаємо, що тільки, якщо сіточка, то тільки бежева. Якщо з бежевих, то тільки сіточка.
Ірка.
Або вісім Д.
Коротше, ми всі працюємо.
Так, ну, у нас тут є декілька варіантів.
І чорні сіточка.
Зараз поміряємо всі.
Чорні, типу, не сіточка, а такі вони, типу, дуже красиві.
Красуня. Але чесно, так виглядаєш, що взагалі без колготів, що такого здалек навіть не видно, що тебе сі...
Ну, покажи, що це реально сіточка.
А ну дай. Дивіться, о, дивіться, класно.
Сіточка це взагалі найкращий варіант.
Будете голосувати. Number, то number one.
Ні, ми не питаємося, бо ми знаємо, що має бути.
Ми, ми говоримо.
Або-або, ми обираємо.
Он то просто, та хай люди щось роблять. <laughs> Все. Так, дивимося під ті колготки.
А чекай, ти кажеш, тебе ж є золоті туфлі?
Е, ні, вони такі. Ті, що я в Оксанки була вдіта, пам'ятаєш?
Ні.
Ти не пам'ятаєш, зараз я її дістану.
Покажи.
Гарно.
Все.
Сукня дуже красива. Так, плаття ще позаду ось так виглядає. Ну, дуже гарно. Іринка, а ну давай ще поміряємо інші туфельки. В тебе ще якісь туфельки є.
А ну повернися ще, повернись.
А колготи ті? Колготи ті?
Ну, слухай, все з чорними, Ірка. Мені з чорними найбільше. З чорними це так елегантно і дуже красиво.
Ну, може, ну там, отак елегантно.
Це дуже елегантно.
Угу.
Елегантно.
Світлі, коли б в тебе був світлий лук, а це дуже гарно ось так. Ти загоріла, дуже красиво.
Угу.
З чорними, з чорними, сестру. Повернись спереду.
Избушка, избушка.
Покажись нам, бо там не видно. В чоках дуже красиво.
Отак трошки.
Там ще таке червоне гарне мережево.
Все.
Ні, йди, йди в них. Дуже красиво. Все, в чорному. Так, друзі, їду. Тільки що <laughs> говорила з малою по цьому, по телеграмі, бо в пробці трошечки тянусь. І показувала, що я накупила. Купила собі отакі от сережки в Зарі, шубку коротеньку, джинси і туфельки. Теж дуже гарні туфельки. Зараз вам покажу. Вони десь тут під низом. Роздерся пакет. І ось такі колодочки ще взяла. Ось такі. Має дуже гарний образ. Мені дуже сподобався, як це все виглядає. А особливо мені сподобалися оці сережки. Ось ці. Ось я вже біля Юрчика. Він працює на фірмі ка ел ер. Ось. Їду по нього. Так, а ще я була сьогодні на віках. Ось. Зробили мені віки, поновили. Так, друзі. Не втрималася, поміряла ті сережки. Дуже красиві. Мені дуже подобається. Дуже гарно виглядають. Підходять під мої очі. Такі помпезні. До речі, там ще були такі на шию. Сережки, вартість цих сережок вісімсот п'ятдесят гривень, а на шию такі от тисяча п'ятсот з чимось вроді був. Але я не знаю, чи я би його би носила. Дуже, блядь? Варіат. Бо сережки я точно буду носити, а от тут на шиї, чи це не, за, не занадто би було, бо і то, і то. Тому тільки сережки взяла. Класні.
Так, друзі, купила ще сьогодні постільну білизну. Щось купила в Юску. В Юску я купила простирадло, так? Простинь на резинці. Метр вісімдесят на два і тридцять п'ять сантиметрів, так якби висота матрасу, ну, так, щоб воно загорталося. І дві наволочки, такі темно-сірі, котонові, п'ятдесят на сімдесят. Ну, там сімдесят сімдесят п'ять. Вони казали, що є подушечки трошечки там довші можуть бути, ще щось, що воно підійде і на сімдесят, і на сімдесят п'ять. Якщо я не помиляю, якщо я не помиляюся, наволочки на подушки коштували по сто п'ятдесят гривень, а простинь сама щось тисячу, тисячу гривень, вроді би, чи тисячу сто, чи тисячу десять, ну щось біля тисячі гривень. Ось. І ще я була в English Home. У них там зараз мінус сімдесят, мінус вісімдесят, магазин закривається і вони розпродають повністю а, магазин. І подивіться, це є підковдра, підодіяльник на одіяло, то якби. Її вартість була початкова дві тисячі триста дев'яносто вісім, потім було тисяча сто дев'яносто дев'ять. Я її купила за п'ятсот дев'яносто дев'ять, ну, за шістсот гривень. Підодіяльник просто білого кольору, класичний білий такий молочний колір. І купила там ще ось такий набір. Ті подушечки були всередині, просто я хотіла подивитись на малюнок. Ось. Ось такий набір два на два двадцять. І так само зі знижкою. Початкова ціна була чотири дев'ятсот дев'яносто вісім, майже п'ять тисяч без двох гривень. Потім дві чотириста дев'яносто дев'ять я купила за тисячу двісті сорок дев'ять. Ось такий малюнок. От. Ось. Як на картинці. І я хотіла відкрити, подивитися на наволочки. Щас зараз вам покажу. Ось такі вони. Ну, як на малюнку. Так. Ну, такі, як гава... нагадують мені якісь Гаваї, ну, такі цікаві, яскраві, красиві. Але просто я знаю, що English Home а, дуже якісні. У них постільна білизна дуже якісна. Вона роками служить. Хороша, якісна, не покашлатиться, тому що я в Юск купувала набір, покашлатився, неякісний. Вроді писала теж катон, котон, але він якийсь такий, щось не те. Я переконалася, що дешеве купувати більше не буду. Краще. Хоча це теж недорого, але це просто я попала на знижку. Чому брала цей колір? Тому що такого розміру вже не залишилось майже нічого. Це єдиний колір, який мені сподобався. Ось, ще було такі просто в смужку, якусь там сині смужки, рожеві смужки. Мені вони не дуже сподобалися. А от оця картинка мені Така цікава. Ось. Ну так, так, як і на картинці. Ось. Наволочка. Оцей листок і по бокам такий орнамент. Якось тут. Ну, ціна дуже гарна, чесно. Ще є, я купляла в Кінкросі, торговий, торговий, торговий центр. Ще, я знаю, колись було в форумі. Ой, в Гардені. І в форумі, і в Гардені. Завтра ми з Юрчиком поїдемо, чи або форум, або форум, або Гарден. Я там теж зайду, подивлюсь, якщо буде за таку гарну ціну, то, можливо, і ще один комплект докуплю, бо за таку ціну. І ще треба дивитися взагалі, там, напевно, будуть якісь рушнички красиві на кухню, можливо, якісь підставки. Ну, що, щось подивлюся ще. Бо я так забіжала, в мене було дуже мало часу. Я так забіжала і вибіжала. Що я тут купила? Ну, так, ось. Ну, там я вже сказала по цінам. Та, знижка три сімсот сорок дев'ять. За оцей комплект і ось це підковдра тисяча вісімсот п'ятдесят дві гривні. Це на сьогоднішній день, на сьогоднішній день це дуже гарна ціна. Я тут в Юску тільки за простенько заплатила тисячу гривень. Все. Краса. Задоволена покупочками. Наш сніданочок з Юрчиком. Кисломолочний сир і грушка наша домашня. Дуже смачна зараз. Якраз вже така вона достигла. Солодка, медова. Все, це наш суботній сніданок. Ну, ще каву. Ще каву допиваю ранкову. Так, друзі, мій образ на сьогодні. Вдягнула сережечки, шубку, джинси, туфлі і сюди червону сумку. Тут червоні елементи на сережках і сумочка. Зв'язала хустинку. Так мені дуже подобається. А, зараз я прийшла в ейч енд ем. Тільки що це все поміряла, мені нічого не сподобалося. Ну як? Не скажу, що прям не сподобалось. Ось ця кофтинка симпатична, але в неї такі плечики. Ось така вона симпатична. Гарно сіла, але не знаю, чи я її хочу. А ось ця мені дуже сподобалась, цю я візьму. Якщо буде такі, в такому кольорі, в такому фасончику ще молочну, теж би взяла її. А може і чорну. Дуже класно ось це. Сподобалось мені.
Її ціна, зараз я вам скажу, сімсот дев'яносто дев'ять. Це ейч енд ем. Зараз в ейч енд ем. Ще ось ця біла симпатична, але мені з гольфом більше сподобалось. Це теж симпатичне, але от це, напевно, більше. Так, друзі, зліпила пельмені і будемо з Юрчиком вечеряти пельменьками. Суботній вечір. Юрко купив сьогодні Сан Санич преміум в такій упаковці. Ми сіли їсти, а мошка.
Тут як тут.
Любиш насіння? На. Ти вже з'їв. Тато хоч би одну дав?
Ні.
Угу. Так, друзі, показую вам осінній образ. Один з осінніх образів. Це туфлі, човники ZARA, легінси зі штрипками, піджак, сорочка, краватка, мої улюблені сережки і зелена сумочка. До речі, ще як варіант можна одягнути ось ці нові сережки від ZARA. Ось ці теж буде теж красиво, навіть дуже. І взяти червону сумочку, круглу, ось цю. Як акцент, вона буде дуже красива. Ця сумка сюди ж пасує. Ну і ці сережки тут таке червоне, навколо таке червоне обрамлення. І разом теж буде красиво, як варіант. Так. Друзі, купила ось такий пакет Sinsay. Зайшла в Sinsay і купила а, для дому декор. Цей пакет — це все декор для дому. А, заплатила за це все. Скільки, Юрко? чотири тисячі?
Угу.
чотири з чим? Там щось чотири?
чотири нуль вісімдесят.
чотири тисячі вісімдесят гривень десь так. Там, може, на дні буде чек, я вам тоді точніше скажу. Ну, так, плюс-мінус чотири тисячі. Так, взяла ось таку хутряну штуку.
Габарити шістдесят на метр вісімдесят. Це якраз нам на диван трійку. Таке от велике хутряне полотно. Тому що наш диван трішки вже так підстерся. І хочеться його прикрити отакою от штукою. А, ціна шістсот п'ятдесят дев'ять гривень. Саме цього. Далі. Буде класно сюди. Так, наступне це я купила ось таких один, два, три, чотири ось таких е, тюлі. три на три. Ну, я буду підрізати. Але це в вітальні, тому що в мене вже сіточка моя е, вже себе віджила. Котики мені там зробили їй, пришвидшили її термін використання, я би так сказала. Ось. Ця коштує п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, по шістсот гривень за одну. Я купила таких чотири штуки. Тут в мене їх три. По четверте я вже розпакувала, хотіла подивитися, чи мені підходить, чи не підходить по ширині. Ну і як воно взагалі виглядає. Виглядає класно. Я це буду ставити. Тут ще зараз покажу. Ось. Три їх є. Четверта розпакована в мене там в гардеробні лежить. Ось, я ж там підколола, щоб підшивати їх. Я вже примірила і буду їх завтра, післязавтра, ну, на тому тижні вже підшивати під вікна. Ось. По шістсот гривень одна. Я купила таких чотири. Наступне це ось така краса. Діш для миття посуду. Потім вам покажу, як вона буде в інтер'єрі. Наступне це ось такий гарний пісочний годинник з блискітками такими. Ну, це декор. Його ставиш, він дуже гарно виглядає. Мені подобається. Такий гарний пісочний годинничок. Тут є такі блискітки. Виглядає дуже красиво в інтер'єрі. Так, потім, о, тут є чек. Та, Ірку, у тебе пам'ять дуже хороша, чотири тисячі вісімдесят гривень. Ось. Наступне це такий дозатор для мила для рук, рідке мило для рук, ванну кімнату. Золотий такий верх. І тут керамічний. Дуже гарно виглядає, мені так сподобався. Його вартість сто шістдесят дев'ять гривень. Ось. До речі, пісочний годинничок вроді так само коштує. Декорація, та, сто шістдесят дев'ять гривень. Угу. Теж ось цей. Наступне в нас таке відерко в ванну кімнату для сміття. Ось таке відеречко купила. Мені сподобалось, чорненьке. Ось так, тіньк.
І всередині а, відкриваєш, витягається, висипається десь там і назад вставляється. Дуже зручно. Нас не було, але треба. В туалеті мусить бути. Ось і все. Так. Ну, ось і все. На цьому, на цьому наші покупки закінчилися. Я все показала, що ми тут купили. Хвилинку. Пакет паперовий дев'ять гривень. Ось цей пакет коштує дев'ять гривень. До речі, це ще нормальна ціна. Він дуже великий. Килим шістсот п'ятдесят дев'ять, дозатор для мила сто шістдесят, сто шістдесят дев'ять, ось цей, так. Потім, що у нас тут? Штора, штора, чотири штори по п'ятсот дев'яносто дев'ять, типу по шістсот гривень, чотири штори. Відро для сміття триста тридцять дев'ять гривень. І дозатор для рідини ось цей так само триста тридцять дев'ять гривень. І декорація сто шістдесят дев'ять гривень. Разом чотири тисячі вісімдесят. Ці покупочки. Але я вважаю, що це, ну, не знаю, дорого. Деколи ми пішли, можемо піти в магазин купити продуктів на таку суму, а тут вже і штори, які будуть висіти довгий період часу. Тут і смітничок. Килим ось цей, чого тільки вартує. Дуже, до речі, гарно виглядає. Ну, якби норм, норм. Ціна, якість, я думаю, ціна, якість, якість, я думаю, перевищує ціну. Якось так. Ось такі у нас покупочки з Сінсею.